Сьогодні ми розглянемо кабель В В Г Н Г Л С П від компанії Одескабель. Надійне рішення для безпечної електропроводки у вашому домі чи офісі. Цей кабель має дві мідні жили перерізом півтора міліметра квадратних, ізольовані П В Х пластикатом зниженої горючості та низьким димо- та газовиділенням. Пласка форма кабелю спрощує монтаж у стінах, підлозі та кабельних каналах. Кабель витримує напругу до тисячі вольт та температурний діапазон від мінус п'ятдесяти градусів Цельсія до плюс сімдесяти. Його гнучкість дозволяє легко прокладати навіть у складних умовах, а термін служби становить щонайменше тридцять років. Кабель ідеально підходить для прокладки в житлових, комерційних та промислових об'єктах, особливо там, де важлива пожежна безпека – школи, лікарні, торгові центри. Завдяки низькому диму та газовиділенню кабель забезпечить додаткову безпеку у разі пожежі. Якщо ви шукаєте надійний, безпечний та довговічний кабель для вашої електропроводки, В В Г Н Г Л С П від Одескабель стане відмінним вибором. Цю продукцію не тільки ви можете замовити в Oasis_Electrica. Напишіть чи телефонуйте нам, і ви отримаєте безкоштовну консультацію від наших менеджерів та безкоштовну доставку по всій Україні.